Вітаю вас, малята, чемні хлопчики і дівчатка. Запрошую вас на заняття звукової культури мовлення і хочу вам розповісти казочку. Діти, подивіться уважно на картинку. Що ви бачите? Так, це паличка-виручалочка. Пропоную послухати казку про неї. Жила-була паличка-виручалочка. Чому виручалочка? Та тому, що завжди приходила на допомогу і тваринам, і людям, дорослим і дітям. Одного разу мама попросила паличку-виручалочку вибити килим. І з радістю взялася паличка-виручалочка за справу. І всі почули її звук П, П, П. Діти, чому паличку всі звали виручалочкою? Який звук виходив, коли вона вибивала килим? Правильно, П, П, П. Пісеньки не виходить. Цей звук неможливо не протягнути, не проспівати. Він ніби вибухає. П. Звук палички-виручалочки можна почути і вимовити. При вимові звука П нам у роті щось заважає. Язик, зуби. Тому він називається приголосним. Діти, давайте вимовимо слова зі звуком П. Піца. Давайте разом. Піца. Пальма. Пальма. Павук. Павук. Палатка. Палатка. Пила. Пила. Пінгвін. Пінгвін. Папуга. Папуга. А зараз пропоную разом зі мною промовити чистомовку.
Па, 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 з хмари дощик накрапа. П, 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 жито в полі покропи. Пі, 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 стебло зібрані в копі. Пу, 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 зерно змелено в крупу. Діти, а зараз послухайте і скажіть, який звук я вимовила особливо. Півдня працював павучок, наткав павутинок пучок. Почав помаленьку привчати панчішки плести павучатам. Так, я вимовляла звук П. Так, молодці, малята. Скажіть мені, будь ласка, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Так, зі звуком П. Які слова починаються на звук П? Молодці, малята, ви гарно спорались сьогодні з усіма завданнями. До побачення!